Сам не працюєш, а хтось працює, а ти дивишся. Тут у нас соя Аполло,
We feel like nightclub kings.
як завжди, без якогось Ч П не обходиться. З того, що є, з того і ліплю. Зе Ес У не тільки косить москалів, а ще вміє гарно косити люцерну. Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, розпочинаємо сезон косовиці, сезон сіна. Приїхав мій колега давній Т двадцять п'ять. Знаходиться вже два роки як мого брата. Е, я продав братові тракторця. Е, планував продати просто комусь, але братові він знадобився. Ну і, в принципі, чому ж продавати хорошу техніку комусь чужому, правильно ж, треба продавати своїм. Тому сьогодні косимо, отак виходить. Бачите, все чітко, покоски хороші, жирненькі, е, та й травичка, в принципі, вже така, знаєте, повністю дозрівша, вже мала би викошена бути ще з тижнів два назад. Тут в мене осока, але нічого не поробиш. Що маємо, то маємо. Коротше, зараз будемо трішечки знімати цей весь процес е, косовиці. Ну і я трішки на ньому теж покатаюся, згадаю відчуття. Тому усім приємного перегляду. Розпочинаємо.
От такі у нас покосики жирненькі, друзі, получаються. Правда, тут така, знаєте, травичка не дуже, осока, але нічого. Що маємо, то маємо. Е, корова, в принципі, ж не спитає там, яке сіно, а спитає, чи воно взагалі то є. Ну і до нас ще один такий прилетів господар полів. Коротше, одним словом, помалу працюємо. Ну, точніше, я не працюю, я тепер буду за оператора сьогодні. Але, знаєте, поприємно теж поспостерігати за чиєюсь роботою. Навіть дуже приємно, коли сам не працюєш, а хтось працює, а ти дивишся. Так, друзі, ну що ж, в принципі, можна сказати, що докусив до кінця на дев'яносто дев'ять процентів, але, як завжди, без якогось Ч П не обходиться. Коротше, полопали ремні. Полопали ремні через те, що не були поміняні вчасно втулки.
Оці втулки потрібно було вже давно поміняти власнику, ну, але як сталося, так сталося. Тому зараз брат поїхав купляти оці втулки, ну і, звичайно, ремінці. Шкода, тому що все-таки чотири ремня, тут стояло три, але і то гроші. Е, значить, тут вже оця втулочка конкретно вже під'їлася, її потрібно міняти, так як у нас виходить, що шківи стоять нерівно. Навіть якщо зараз поставимо нові ремінці, то різати це все буде в будь-якому випадку. Ну а так що, косарочка працює, тракторець працює в такому самому вигляді, як він від мене поїхав, можна так сказати, в такому самому вигляді він і є. Так, є десь підтьоки трішки мастила, але це все просто потрібно е, вчасно змивати. Я його вимивав кожен день, тому він в мене був чистенький. А так, стара техніка, то в будь-якому випадку потребує е, догляду регулярного. Йому вже, нагадаю, сорок два, друзі, роки. сорок два роки, із тих сорока двох років, якщо я не помиляюся, чотири, та, чотири з половиною роки він трудився в мене, цей тракторець. Тому, друзі, такі то пироги. Мали ще поїхати на люцерну. Ну, подивимось, якщо сьогодні це все поміняємо, то, я думаю, завтра викусимо. А можливо, ще сьогодні вечором. Подивимось. Коротше, такий Т двадцять п'ять. І така робота сьогоднішня. Трошки неприємно, що так сталося. Але це техніка. Це техніка, і від цього нікуди не втечеш. Так, що по ангару, друзі? По ангару роблю таку е, опалубку. Це все попідсипаю, попідбиваю. З того, що є, з того і ліплю. Не буду там викуплювати доски і так далі. Ну і це все почнемо заливати. Будем, думав, планував це все заливати міксером, найняти і машину, щоб приїхала і мені бетоном залила, але немає насоса. А сюди мені не заїде, то буду сам це все робити. Та й дві вісімсот п'ятдесят за куб бетону, а сюди піде кубів десять, то я так порахував, якщо я це сам зроблю, то в будь-якому випадку сорок процентів вартості я зекономлю. Так, друзі, ну що ж, новий день. День був у нас простою, тому що розібрали, можна сказати, повністю практично косарочку. Замінили малі втулки, великі втулки, замінили підшипник на великому шківові. Ну, коротше, з тим всім, а ще й без зйомників, то трішки, як то кажуть, помахалися, але зробили, зробили добру роботу, і тепер косарочка має пекти, що вітер. Значить, от така люцерочка вже встигла вирости, вона, її, точніше, оцій люцерці, ну, близько місяця від того моменту, коли я забрав попередню. Ну і вона вже цвете. Але що ж говорити, куча опадів, то без проблем. Коротше таке. Що ж, десь там помаленьку вже їде. Зараз будемо приступати. Е, у нас зараз жара, більше така, знаєте, парнота, чим спека. Ну і спека, в принципі, тридцять в холодку і сорок на сонці чи сорок два. Так, серйозна погодка, але для, для сіна це шикарно. Це шикарно. Тому будемо працювати. Добре, що брат мені цього року трішки допоможе, бо, бо справ багато у мене і не все встигаю. Заодно подивимось, як нас почуває соя Аполло себе. Бачу, на вигляд шикарно все. Глянемо ще по чистоті. Так, ну що, тут у нас соя Аполло через рядок, тридцяте міжряддя, і в цій стороні вже суцільне. Так, ну як бачите, все чистота і порядок. Дві гліфобробки по три літри на гектар. Ні, перший раз дві з половиною, другий раз три літри. Хоч тут була страшна і площа, але все забрало. Навіть, бачу, і берізку забрало. Е, практично рядки вже буде закривати, ще трішки залишилося, де-де вже то практично закрило. Ну і, як бачите, цвете. Нормальна соя, нічого не бракує, що там видумувати. Так, міндобрива, звичайно, коли дасиш на любу рослинку, то буде краще. Але як є, так є.
Ну що, шановний колектив, як бачите, виходить дуже добре. Хоч в мене ще брат і не професіонал в цьому, в цій справі, але виходить дуже і дуже добре. Молодець. Добре, що робиться робота, це саме головне, бо переживав, що цього тижня не вспіємо доробити, бо тулок не було великих, маленькі були в магазині наявності, а великих не було. Не було. Т двадцять п'ять ставимо лайк. До речі, як там у вас справи по люцерках, бо кажу, другий укіс, ну, росте дуже швидко. Вже, звичайно, без пішерстка. Пішерстка як такого практично немає. Але швидкість, швидкість росту тої люцерни дуже велика. І четвертий укіс, там він ще такий, знаєте, невеличкий. Ми навіть даємо можливість людям косити собі на корм худобі. Ну, там хто хоче, приїхав, мотокосою покосив, та й все. Нам стільки того сіна не потрібно. Та й, в принципі, взагалі люди зараз вже почали продавати худобу. Ми теж маємо дві корови, але будемо однієї на осінь позбуватися, скоріш за все, тому що ж це хобі. Хобі, а не заробіток і так, і так далі. Нічого, помалу якось буде. Саме головне мир і спокій, щоб закінчилася війна. І все решта в нас усіх все буде. Все обов'язково буде, хлопці. Як би важко ми не працювали, працюйте, доходьте до своїх цілей намічених, ніколи не здавайтеся.
Ну що, друзі, приближаємося до завершення. З однієї сторони тут вісімнадцять метрів, з іншої, з цієї, вроді би сорок п'ять. І виходить сто п'ятдесят п'ять довжина. Ну, коротше, шістдесят п'ять сотиків. І виходить зигзаги такі усілякі. Ну, але то нічого, нічого не поробиш. Саме головне, що довга площадь і поприємніше працювати. Ну і люцерку, звичайно, косити то дуже легко. Тракторець, я так розумію, напевно, бігає на четвертій передачі абсолютно без навантаження. Косарочка Tad-Len з косими шестернями робить тихо і добре свою роботу. Ну що, друзі, завершуємо роботу. Останній укіс іде по краях, брат відбиває. То можу сказати, що зе ес у не тільки косить москалів, а ще вміє гарно косити люцерну. Лайкос ставимо в будь-якому випадку Т двадцять п'ять, ну і моєму братові за старання. Коротше, отакі то справи, друзі. Ну що ж, друзі, все. Брат поїхав додому.
Отаке, друзі, було відео сьогоднішнє. Надіюся, вам воно сподобалося, як ми косили траву разом з Т двадцять п'ять. Тому не забувайте ставити, як завжди, смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.